Вітаю, шановний восьмий клас. Сьогодні ми з вами а, встановимо в лабораторних умовах, так, за допомогою симуляції, але відтворимо лабораторні умови, за допомогою яких на практиці визначимо значення питомої теплоти плавлення, а саме питомої теплоти плавлення льоду. Ми знаємо, що вона у нас подана в таблицях, але як і яким чином отримані ті числові значення, за допомогою якого експерименту, сьогодні з вами розберемося. І так, тема визначення питомої теплоти плавлення льоду. Наша мета сьогодні на практиці визначити питому теплоти плавлення льоду, порівняти одержаний нами результат з а, результатом табличним і також сказати, а чому ж на практиці, якби ми проводили в реальних умовах, можливі результати, е, отримані нами і табличні, розбігались би. В чому причини розбіжності, тобто похибки отриманих нами результатів? І так, в обладнанні в інтерактивній симуляції нам знадобиться мірний циліндр, ваги, термометр, калориметр, лід взятий за температури нуль градусів і тепла вода. Метод ґрунтується, визначення питомої теплоти плавлення ґрунтується на рівнянні теплового балансу. Ми з вами знаємо, що при контакті двох різнонагрітих тіл більш нагріте тіло віддає тепло, і це можуть бути процеси як охолодження, так ми визначили новий процес, в ході якого віддається тепло, а саме це процес кристалізації. Менш нагріте тіло це тепло поглинає. І, відповідно, в ході поглинання тепла може відбуватися процес нагрівання, який ми з вами вже знаємо, а також ми знаємо, що для процесу плавлення також необхідно а, поглинання тепла. Отже, з поглинанням тепер у нас пов'язано два процеси – це нагрівання і плавлення. А, в даній лабораторній роботі в теплу воду будуть класти шматочки льоду за температури нуль градусів Цельсія. Що буде відбуватися? Вода тепла, тобто вона має температуру вище за нуль. Відповідно, вона є більш нагрітим тілом, вона буде віддавати тепло і охолоджуватися. Отже, в процесі віддачі тепла вода тепла буде охолоджуватися. Ми з вами знаємо, що Формула кількості тепла для процесу охолодження – це М дельта Т. Це води в рідкому стані, звичайно, маса води, яку ми з вами беремо, теплої. І так як в дужках стоїть різниця температура, ми завжди від більшої віднімаємо меншу. Раз у нас в процесі охолодження температура води зменшується, то від її початкової температури, яка в лабораторній роботі позначена як Т води, будемо віднімати кінцеву температуру. Що таке кінцева температура, зараз з вами з'ясуємо. Поглинання. Кількість теплоти, яка буде поглинута. Поглинати, звичайно, буде менш нагріте тіло лід. Раз ми його беремо одразу за температури плавлення, то лід одразу перший процес, який з ним буде відбуватися за рахунок отриманої е, від води теплої тепла, піде спочатку на його плавлення. Отже, як бачимо, перший доданок в кількості поглинутої льодом енергії – це кількість тепла, яка пішла на плавлення льоду. Нагадую, що в процесі плавлення температура залишається незмінною, поки вся речовина не перейде із твердого у рідкий стан. І врешті-решт, в ході процесу плавлення льоду ми з вами отримаємо воду такої самої маси, як ми брали лід, але вже в рідкому стані, і її температура дорівнює нулю. Якщо у теплої води достатньо висока початкова температура, тобто вона має досить велику внутрішню енергію, то надалі, після плавлення льоду, вода отримана, тобто холодна за нуль градусів Цельсія, буде нагріватися до певної якоїсь кінцевої температури. Отже, друге, на що піде тепло від теплої води, це на нагрівання отриманої води від нуля градусів до певного значення кінцевої температури Т, а, ту воду, яку ми отримали в ході процесу плавлення льоду.
Ось наше вже розписане готове рівняння теплового балансу. Звідси не важко дістати лямбду, питому теплоту плавлення льоду. Ну, по-перше, другий доданок справа нам заважає. Ми його переносимо в ліву частину, змінюючи знак на протилежний, і лямбда є невідомим множником, отже, після цього ми поділимо нашу всю ліву частину на відомий множник, тобто масу льоду, яку ми поклали у нашу ємність. В принципі, і все. Такий підхід використовується не тільки для льоду, визначення питомої теплоємності, теплоти плавлення льоду, а і для інших речовин. Але так як ці речовини, вода і лід, найбільш для вас знайомі, будемо працювати з ними. Отже, як бачимо, із отриманої формули, це наша робоча формула, за якою далі, після визначення кінцевої температури, задання початкових параметрів, тобто маси води, маси льоду, понятно, початкова температура льоду нуль, визначення кінцевої температури суміші, коли вже лід розтанув і отримана рідина нагрілась від нуля до певного значення, оце те ми виміряємо. По цій формулі можна буде розрахувати лямбда льоду. Ми бачимо, що тут є таблична величина, це води, питома теплоємність води, яку ми знаємо. Все інше ми зараз з вами в лабораторній роботі виміряємо, занесемо в таблицю, і вам залишиться тільки підставити числа. Всі компоненти, які знаходяться в табличці, вони розписані під, о, вибачте, в формулі, вони розписані під нею. І так, переходимо до експерименту. А, знайомий вже нам лабораторний калориметр. А, ми знаємо, що він забезпечує теплообмін виключно між водою теплою, яку ми нальємо, і льодом. Вот. І мінімізує втрати тепла у навколишнє середовище, нагрівання термометра, самого калориметра завдяки його конструкції. От, тому е, втрати енергії тут мінімальні, але все ж таки в реальному житті вони можливі. Оце я вам заздалегідь кажу, що вони і є можливою причиною похибки, тому що вода тепла насправді в реальному житті буде віддавати тепло не тільки шматочку льоду, який ми туди покладемо, а й самому калориметру, термометру, що туди занурений.
навіть оточуючому середовищу. І так, в першому експерименті ми беремо лід за температури нуль градусів і масою п'ятдесят грам. Де ми це записуємо з вами? І так, номер досліду, маса льоду і його температура. Температура завжди буде нуль градусів. Маса льоду п'ятдесят грам, не забуваємо перевести у кілограми. нуль цілих, ділимо на тисячу п'ять сотих кілограм. Сотих кілограм. А далі, питома теплоємність води – це табличне значення, ми його з вами знаємо, чотири тисячі двісті. Дивимося, які початкові параметри нашої води. Маса води складає двісті грам і взята вона за температури шістдесят градусів Цельсія. Записуємо ці дані в таблицю. Температура води шістдесят, маса води двісті грам поділили на тисячу, отримали нуль цілих дві десятих кілограма. А після чого ми з вами занурюємо лід у воду і чекаємо, поки настане теплова рівновага. Тобто поки лід розтане, отримана вода нагріється, а наша тепла вода охолоне і встановиться теплова рівновага, за якою температури зараз з вами дізнаємось. І так, переходимо безпосередньо до експерименту. Занурюємо лід, він розтанув, тепер отримана вода нагрівається, а тепла вода все ще віддає тепло. І ось у нас в ході теплообміну, врешті-решт, кінцева температура, за якою наступила теплова рівновага, тобто температура і теплої води стала тридцять дві цілих три сотих, і лід розтанув, і отримана вода нагрілась до температури тридцять дві цілих три сотих градуса Цельсія. Це є кінцевою температурою в обох, для обох речовин. Так? Так. За даними, які ми тут записали, ми з вами потім розрахуємо лямбду льоду, питому теплоту плавлення льоду. Підставив значення в ось цю формулу. Це води чотири тисячі двісті, маса води нуль цілих дві десятих, Т води шістдесят, мінус Т кінцева тридцять дві цілих три сотих, мінус, опять же, С води чотири тисячі двісті, бо вже нагрівається, звичайно, вода, яка утворилась після плавлення льоду, на масу льоду нуль цілих, скільки у нас, п'ять сотих, в дужках кінцева тридцять дві цілих три сотих мінус початкова температура льоду була нуль, і знову ж таки ділимо на нуль цілих п'ять сотих. Проведемо наступний експеримент, змінивши масу льоду, масу води, початкову температуру води, початкову температуру льоду не змінюємо. Так, отже, вибираємо ось тут речовину, лід в твердому стані, масою тридцять два грами. Так, початкова температура льоду у нас буде незмінна в усіх експериментах нуль градусів. Так, вибираємо воду масою сто десять грам візьмемо і температуру сорок три градуси за Цельсієм. І знову ж таки проведемо той самий експеримент, занурюємо лід у теплу воду, лід плавиться, отримана рідина потім нагрівається до певної температури, яка є кінцевою температурою суміші теплої води і води, та, що утворилась після танення льоду. І так, починаємо наш експеримент. І, і маємо кінцеву температуру п'ятнадцять цілих тридцять одну соту градуса. Заповнимо е, нашу таблицю. І так, е, початкова температура льоду нуль градусів, початкова маса льоду тридцять два грами, переводимо в кілограми, ділимо на тисячу, нуль цілих тридцять дві тисячних. Далі, початкова маса води, точніше не початкова, а маса теплої води сто десять грамів, ділимо на тисячу нуль цілих одинадцять сотих. Початкова температура складала сорок три градуси, кінцева для обох, вибачте, складає п'ятнадцять цілих тридцять одну Градуса. п'ятнадцять цілих тридцять одна сота градуса. Нагадую, це вже температура суміші теплої води, яка в нас була, і холодної води за нуль градусів, яка утворилась після танення льоду. Ну і проведемо ще один дослід. І так, знову вибираємо лід. Температура льоду у нас буде незмінна. Масу льоду беремо двадцять грам, температура нуль. Ми беремо таку температуру, щоб лід одразу починав плавитись, так, в теплій воді, а ще не було у нас третього компонента в кількості тепла, що поглинається, тобто нагрівання льоду. Ні, нагрівання льоду тут не буде, тут буде одразу плавлення. Далі вибираємо воду, масу води беремо вісімдесят грам, її початкову температуру тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Ну і знову занурюємо лід у теплу воду і спостерігаємо спочатку за процесом плавлення льоду, а тепер та вода, що утворилась, ще нагрівається, а тепла вода все ще віддає тепло і охолоджується. Кінцева температура, за якою встановлюється теплова рівновага, у нас складає дванадцять цілих три сотих градуса. І так, записуємо дані експерименту у табличку. Так, температура льоду нуль градусів, маса льоду двадцять грам, нуль цілих дві сотих кілограма, маса води вісімдесят грам, нуль цілих вісім сотих, початкова температура води тридцять п'ять градусів, кінцева температура, за якою наступив тепловий баланс, буде дванадцять цілих три сотих градуса Цельсія.
Після чого ми з вами ці значення для кожного експерименту маємо підставити в нашу таблицю і розрахувати лямбда льоду. Ви знаєте, що табличне значення для питомої теплоти плавлення льоду складає триста тридцять дві тисячі джоулей на кілограм, ну або триста тридцять два кілоджоуля на кілограм. Відповідно, близько цьому значенню ви маєте отримати значення у нашому останньому стовпчику у кожному експерименті. Якщо після підстановки і розрахунків ви маєте щось дуже, дуже підкреслюю, те, що відрізняється, то це означає, що вам треба переробити ваші розрахунки. Так, після проведеного експерименту ось ви пишете висновок. А, нагадую вам, щоб написати правильно висновок, вам треба дивитися як в мету, так і в обладнання, опис самого експерименту. І так, яку фізичну величину ви визначали? Відповідь на це питання кроється в назві самої лабораторної. Які результати отримали? У вас є ось останній стовпчик, з якого ви переписуєте для кожного експерименту результат, тобто лямбда один, лямбда два і лямбда три. Ще раз кажу, вони мають бути приблизно рівними триста тридцять дві тисячі джоулей на кілограм. Порівнюєте з табличними значеннями. Будуть чи не будуть у вас похибки. Якщо вони відсутні, якщо вони невеличкі, то все, значить, ми зробили правильно, але, як я і сказала на початку лабораторної роботи, в е, реальному житті теплообмін, калориметр повністю не припиняє з навколишнім середовищем, теплообмін сам, з самим калориметром, так, тепла вода з ним контактує, а, теплообмін з термометром, який занурюють у калориметр, там навіть є частини, там мішалка в калориметрі, тобто в реальності теплообмін а, між а, теплою водою і оточуючим середовищем нікуди стовідсотково не дівається. Так, його мінімізують, але виключати його в реальному житті не можна. Ну і контрольні запитання – це дві задачі такого плану, якого ми розглядали в класі. Перша на два процеси.
які відбуваються з речовиною. Ну, а друга задача – це рівняння теплового балансу, задача на то, що відбувалось у нас з вами в лабораторній роботі. Тільки якщо в лабораторній роботі ми з вами знаходили питому теплоту плавлення льоду, то в цій задачі вам необхідно визначити початкову масу води. Ну, точніше, не початкову, а масу води, яка була налита тепленької нашої гарячої води, бо тут вона за температури шістдесят п'ять градусів Цельсія. Лямбду льоду і це води для другої задачі беремо з таблиці наших підручників. Ось, в принципі, і вся лабораторна робота. Покази для неї ми з вами взяли. Вам треба розрахувати лямбда льоду за нашою формулою, вона ж наведена нижче в описі. Вам треба написати висновок і розв'язати дві задачі. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть мені або задавайте, коли ми з вами там зустрінемось. На цьому в мене все. Дякую за увагу. На все добре.